І так, привіт у новому дні. Я знімаю просто фрагментами з кожного дня. Але як є. <laughs> А ми були на вулиці сьогодні. Мені зробили деякі аналізи. Ми ходили в поліклініку чи в лікарню, як сказати. Здавала аналізи. Коротше, мені дуже набрид мій стан постійної втоми, дратівливості, нічого не хотіння. Я встаю і, наче, не знаю, вже вагони розгружали якісь, мене це дістало, і я читала дуже багато, що це може впливати дефіцит чогось. Зазвичай це залізо, але будемо бачити. Бо я спочатку думала, може мені вже з головою треба <laughs> подружитися нарешті, бо я дуже хочу і до психолога піти, але на нього поки що немає грошей. І взагалі хочу розібратися з організмом. Тож, назначили мені деякі аналізи, класичні, і там ще деякі я просила, от на ферритин я хочу сама перевіритися. І що? І вчора була на консультації, сьогодні з Полічкою ми зранку самого бігли як ненормальні, <laughs> щоб я встигла здати ці аналізи. Трішки погуляли, у нас погода жахлива, але ми потім пішли в магазин. Он Поля вже розгрібає. Давай одразу показувати, так? Це ми в Аврорі були. І нарешті я знайшла ось таку форму сосисочок. В інтернеті можна замовити, але я не хотіла замовляти, оце ще доставку. Тож знайшла нарешті, щоб Поліні заморожувати якісь сосисочки, а також вона взагалі як для випікання, тож можна якісь палички, печиво якесь робити домашнє. І ось таку мені хотілося форму типу пончиків. Правда, я не хотіла з оцими рифленостями, можливо, потім ще знайду просто дійсно як пончики. Але вона була зі знижкою, нормальний колір, думаю, візьму. Полі подобається. Так, там ще сміттєві пакети. І ми були в Сільпо. А, до речі, в Єві купила фарбу, нарешті, щоб пофарбуватися. І ви просили показати ще, як я фарбую все волосся, не тільки корені. Тому цей раз покажу. В Сільпо зайшли. Була знижка на чіпси. Я дуже люблю знижки, як ви зрозуміли. Та й взагалі ми любимо чіпси, і коли знижка, то гріх не взяти дві пачки. Банани, звичайно, виноград. Хотіла ще кавун взяти, але він дуже важкий був, коляска б не витримала. Філейка. Хочу сьогодні супчик зварити. Так, молоко, вода. І от сир, гречаний хлібчик. Давай я тобі допоможу. Гречаний хлібчик і намазочка вершкова, вершковий сирок. Якщо пам'ятаєте, у мене ще є хамон і рибка червона, то хочу сьогодні зробити такий типу романтик. Сьогодні п'ятниця, у нас є ще ігристе в холодильнику. Тож, коротше, таке. Теж потім покажу, що з того вийде. Ти танцюєш? Боже, шкарпетка брудна, треба зразу перевдягатися.
Я, коротше, тільки що ставила пляшку молока в холодильник і помітила таку картину. Все молокі. Я взагалі не спеціально купую цю фірму, хоча вона дуже хороша. Спеціально купую йогурт по-грецьки, ось цей білий, в ньому класний склад, і для дітей це супер. А кефіри і молоко, по-моєму, я все брала на знижках, і так вийшло тепер, що в мене все молоке. А, є ще президент сметана, але цікаво вийшло. Одразу на вечір я вирішила зробити нам такий типу романтик, оскільки була пляшка ігристого, також деякі фрукти, смаколики, і до цього я купувала рибку з хамоном, тому все <laughs> підходило до того, щоб зробити собі таку тацю смачного і дивитися якийсь серіал або фільм. Тож, в мене є такий підніс, <laughs> який я хочу, до речі, задекорувати, можливо, в інших відео зробимо це разом. Поставила ігристе з келихами і приступила до підготовки деяких продуктів. Сир нарізала, робила канапки і загалом побачите.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want.
Як бачите, я почала викладати рядами, і послідовність продуктів така, щоб коли вони торкалися один одного, було якби не страшно. От сир з виноградом чудово, <laughs> тут маленькі ручки, хочу теж попасти в кадр. Горішки біля м'яса, м'ясо біля бутербродів, ну і з такою логікою далі. І біля сиру гарно поєднується крекер з чіпсами або з якимось просто печивом, соломкою, можливо.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
І ось така краса у мене вийшла. Не тільки краса, а й смакота, і це на нас двох. Так, це небагато, ми, в принципі, під серіали це все з'їдаємо запросто. Я дуже люблю робити якісь такі вечори, особливо гарненько викладати якусь їжу.
Losing almost all my energy.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one.
Ну і на наступний ранок я вирішила швиденько пофарбуватися, встала раніше і заодно хочу показати вам, як я фарбую всю голову. Ви просили, сьогодні у мене фарба Garnier 4.0 відтінок. До цього я брала від Garnier олія, якось так вона називається, вона просто без аміаку йде. Цей раз не було, тому взяла вже ось таку звичайну, аміачну. Ну, вона і буде краще триматися, просто має такий запах. Що ж, я розділяю волосся посередині і починаю фарбувати зверху до скроневих зон і потім вже ззаду. Зазвичай в салонах фарбують як? Спочатку по коренях проходяться, а потім вже по довжині. Але коли я фарбувалася в салонах ще давно, в одному мене фарбували одразу. Тобто корені промастили, потім прядку закрутили і пішли так далі всіма-всіма прядками. І мені цей спосіб настільки сподобався, він дуже швидкий і в домашніх умовах також, ну і нескладний. Тож, ось, як бачите, я промастила корені, потім беру небагато на всю прядку, в руках буквально його промащую, дивлюся, щоб все пасмо було таке мокре у фарбі, і відкладаю назад або закручую зверху таку дульку. Коли буде волосся більше, це буде набагато зручніше, ви побачите далі. Повторюю так з усім волоссям. Спочатку ось зверху макушка, а потім скроневі зони. І головне, гарно ще профарбувати от саме скроню ці, там де у нас типу бакенбарди, <laughs> і біля самого обличчя. Бо якщо там не дофарбувати, то, звісно, воно буде негарно.
Things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me,
Також, якщо ви маєте пухнасте волосся, як я, його можна трішки намочити. Ось що я і роблю на відео. Так простіше фарбувати його, коли воно трішки вологе, воно тоді і фарбується краще, тобто фарба краще наноситься. Це ніяк не повпливає на результат, я вже так неодноразово робила. Можна одразу все волосся трішки так зволожити, а можна поступово як фарбуєте.
never know.
Ну, якщо ви переживаєте, як фарбувати себе ззаду, бо спереду все видно, ось вам наочний приклад.
Десь я піддивляюся в дзеркало, те, що не бачу, я відчуваю, шкірою. А сам проділ, який я роблю, по ньому проходжусь пензликом вверх та вниз, тобто фарбую корені, і потім саму прядку, якби все на ощуп. Ну, мені так зручно, у мене все виходить, ну і, звісно, в дзеркало щось та видно. Але, до речі, можна ще поставити ззаду, щоб можна було видно і спереду, і ззаду. Це теж буде зручно, але мені <laughs> нема куди ставити другий, ну і, в принципі, я без нього справляюся. І коли я вже закінчую, ззаду я фарбую тільки вверх, щоб не мастити шкіру на шиї. Тобто вверх теж все нормально профарбовується. І одразу, як все заколола, протираю, якщо є якісь забрудненості, ось я себе трішки замастила там на лобі і біля вуха. Одразу витираю, щоб воно не в'їлося в шкіру. І все, ходжу так 40 хвилин і зразу вам покажу зараз результат, коли вже висушила волосся, ну, помила, висушила, випрямила. Ось такий результат. Все ідеально, рівненько профарбувалося, і корені, і довжина, все одного відтінку. Завжди фарбуюсь так, і, в принципі, мені це не важко. Займає до 30 хвилин у мене пофарбування це все. Ну і, звісно, я вже така зібрана була. А це ми зібралися з моєю подругою на бранч малювання від Ярослави. Ви вже точно знаєте <laughs> Ярославу, я вже її показувала в своїх відео, розповідала. І також, можливо, у нас є спільні підписники, вона також веде YouTube канал. І ось вона вперше вирішила зробити такий бранч малювання, запрошувала дівчат бажаючих, казала, що можна запрошувати подруг, звичайно, тож я взяла з собою свою. І подивіться просто, яка класна атмосфера. Все відбувалося на ВДНГ в Kitchen Garden, така зона, якби кав'ярня з садком. До речі, я на ВДНГ не так часто буваю, але саме в цій зоні ще ніколи не була. Дуже гарно та атмосферно. І, до речі, бачите, хто там ще ходить. Можливо, ви впізнали, це Юля Дьоміна. Вона веде також свій YouTube канал. Думаю, і з нею в нас є спільні підписники. Тож така була напівблогерська тусовка. Всіх бачила я вперше, ну, окрім Ярослави. Дуже були приємні дівчата, взагалі атмосфера дуже класна. Ми замовляли собі каву, хтось апероль. Я <laughs> люблю дуже апероль, то ми ж з подружкою моєю замовляли. А сам бранч був на тематику малювання, щоб Ну, по-перше, відволіктися, провести гарно час у хорошій компанії, дівочій, такій на природі, ще й з погодою дуже класно повезло. І, знаєте, це якби розширити свої рамки, навіть якщо ви там не вмієте малювати, то просто провести класно час, змалювати щось готове. Ярослава нам кидала такі референси, дуже цікаві, мінімалістичні, і всі дівчата, окрім моєї подружки, саме з них змальовували щось, додавали своє. А я всього потрошку <laughs> в свою картину. І результатом я майже задоволена, можна було би трішки світліше, бо я люблю світле. І, до речі, подивіться, <laughs> скільки я зібрала мошок. Тільки на мене вони сідали, напевно, на мене світло, бо я була в білих джинсах і така світла жовтенька кофтинка. Ми просто постійно їх прибирали, і це був якийсь жах. Ну, а це моя картина, яка у мене вийшла. Трішки темнувата, але я підбирала так, що можна було повісити себе вдома під свій інтер'єр, тож, в принципі, непогано. Час пролетів дуже швидко. Ярослава думала, що буде десь годинка, а вийшло навіть 3, але це було дуже класно, ми всі так відпочили. І далі з подружкою ми вирішили не одразу додому їхати, а ще провести час вдвох. І поїхали в дуже смачний ресторан «Восьминіг» і пообідали там, та тоді вже поїхали додому. І тепер хочу поділитися смачною та дуже швидкою вечерею. Це буде паста з кабачка з куркою. Тож, підготувала я одну філейку, порізала на такі невеличкі квадратики, а кабачок треба нарізати спочатку на слайси, а потім як на полосочки, тобто буде типу лапша. А можна взяти два там середніх або меншеньких кабачка, у мене був один великий, і цього вистачило от на 3 такі повноцінні порції. На невеликій кількості олії обсмажую грудку до такого стану побіління, тобто це буде півготовність, але вона обсмажиться зверху. Також одразу перчу, солю, додаю різні спеції за смаком і чекаю, щоб вся ось ця водичка, яка виділяється з м'яса, трішки випарувалася. І тоді додаю наш кабачок, перемішую і тушкую під кришкою 5 хвилин. Це має бути середній вогонь, щоб воно не пригоріло. А як вийде час, знову трішки перемішуємо і додаємо помідор. Порізаний, я вже не показувала, як його ріжу. Знову перемішуємо, додаємо сметани, можна вершки, але відсоток брати пожирніше.
І ще тушити хвилинки, 3-4, або щоб ось ця, знову така водичка трішки так випарувалася. І все, страва готова, можна насипати і смакувати. Це дуже смачно. У мене чоловік не дуже полюбляє різні овочі по типу кабачка, там баклажана, але ця страва йому дуже сподобалася. Він навіть не одразу зрозумів, що це кабачок, а не якась дійсно паста. Тож готуйте також і смачного вам! Дуже вдячна за перегляд. Також ставте вподобайки, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І зустрінемось у нових відео. Всім па-па!